Вітаю, друзі, з вами український історик Олександр Алфьоров. Ну, пісня про Росію в Лаврі – це вже певний діагноз. Друзі, сьогодні поговоримо про Лавру і зробимо з вами, я сподіваюся, певні висновки. Я хочу подякувати перше за все тим, хто підписується на цей канал, тим, хто лайкає, коментує, поширює відео та робить донати. Дякую, друзі, за допомогу. Ну і тепер ви знаєте, що нещодавно публікував відео, де співає хор про Росію, про Росіюшку, матушку. І от в цьому контексті, друзі, знаєте, яка небезпека? В контексті історії лаври нашої держави? В тому, що це пісня, яку співав не московський владика якийсь, так? А це співали люди. Отже, насправді там твориться те, що, по суті, ми називаємо зомбуванням. Я хочу одразу застережити, що буду говорити про тему, пов'язану з лаврою Києво-Печерською і з іншими лаврами. І не хочу, щоб склалось неправильне враження, що історик лізе туди, куди не треба. Друзі, я до війни навчався в Київській православній богословській академії, не закінчив, але все ще попереду. Тож, давайте розділяти з вами віру, релігію та церкву. І якраз ми будемо говорити про церкву. Отже, що відбувається в Києво-Печерській лаврі? Києво-Печерська лавра є національним заповідником, належить вона державі, опікується цим заповідником, зрозуміло, Міністерство культури. І тут ми маємо сказати, що лавра – це українська пам'ятка сакрального мистецтва. Києво-Печерська лавра заснована в XI сторіччі за допомогою наших українських, в тому числі київських князів. І з усього часу це було завжди лавра як цитадель сакральної культури, української культури. Недарма Іван Мазепа розбудовував саму лавру, тому що всі прекрасно розуміли, що це є один з моментів ідентичності. І хочу зауважити, що ми сьогодні говоримо про лавру, яка є російською, не дивлячись на те, що вона знаходиться на території заповідника національного. Тому що в лаврі є церква, Московська патріархія, яка є російською церквою. Будь-які тези про те, що ця церква є українською, не дивлячись на назву, не дивлячись на те, що там десь в травні щось владика Онуфрій приймав рішення про самостійність. До речі, це теж така певна хитрість, тому що до жодних церков світу не відправили вони листа, що Українська православна церква виходить з Московської патріархії. Ні, Московська патріархія – це російська церква, яка керується безбожником та сатаністом антипатріархом Гундяєвим. І що вони роблять в Лаврі? В Лаврі, друзі, знаходяться сакральні пам'ятки всього східноєвропейського, вдумайтесь, православ'я. Це центр, православна столиця, ця лавра, центрально-східного православ'я. Там знаходяться мощі українських князів, так, і там Острозький, там і Микола Святоша, там знаходяться мощі Нестора Літописця, Агапіта. Дуже-дуже багато дієвих осіб, які пов'язані з церквою, нашою, Київською церквою. Але цими мощами зараз володіє хто? Росія. Так, і не дивлячись на те, що у нас війна, Яка триває з 2014 року, посилена зараз, все одно лавра залишається оплотом російського світу. І коли ми бачимо, чули, що співають про Росію, це зрозуміло, бо прихожани там є, по суті, росіянами ментально, такими самими росіянами, як, наприклад, ті українці, які мешкали в Росії там останні там 30-40 років, і їхні діти сьогодні воюють проти нас. І ці от прізвища на Енко, які ми бачимо на шевронах у загиблих, це теж ті українці, тобто це вже росіяни. І тут та сама історія, що це оплот саме російської культури. І не знаєте, говорять, що зараз там Московська православна церква є гонимою в Україні. Це теж неправда. За останній час вони відкрили 3 храми. Уявляєте? Війна, а вони під час війни відкривають 3, по суті, бойові точки, бойові одиниці руського міра. Я кажу не про релігію, друзі, я кажу не про віру, я кажу про церкву як про інституцію. І це треба розділяти. І сьогодні ми говоримо про те, що лавра є, по суті, блокпостом російського світу. І тут треба це розуміти абсолютно. Лавра, яка створювалася київськими князями, за допомогою київських князів, чернецтвом, яке має неймовірно глибокий зв'язок з Афоном. Наші князі, наші меценати, гетьмани, які підтримували лавру. Тепер все це, все, друзі, російське. І лавра Києво-Печерська є основною цитаделлю для двох інших лавр – Почаївської та лаври, яка теж є, по суті, осідком достатньо міцним російського світу. Ну і лавра, яка нещодавно отримала цей статус. І Почаївська лавра у нас є, залишається, ну, по суті, другою лаврою, і Святогірська третя, яка нещодавно цей статус отримала. От Києво-Печерська лавра, по суті, тримає всі ці от найкрупніші два інші монастирі. І тут треба, очевидно, думати про те, що не може країна, яка воює, тримати у себе на території російський гарнізон. Бо саме цих лавр з Почаївської, якісь бородаті чоловіки ходять хресними ходами, хто вони, що воно. Я хочу нагадати, що Гіркін, це Стрілков, та, він же зайшов, перший раз вони зайшли в Крим якраз з везенням ікони. Та. І тут треба розуміти, що сьогодні православ'я, це московське, воно є структурою нікого іншого, як держави. Тому що відновлено воно було при Сталіні. І, як казав справжній останній патріарх Російської православної церкви Тихон, то він прокляв всіх, хто буде з більшовиками працювати. А от при Сталіні, очевидно, співпраця навіть після 10 тисяч розстріляних священників, там ми не говоримо про мирян, священники, митрополити, єпископи, потім відновлюється ця церква. Вона відновлюється виключно через те, що Московська патріархія, через те, що насправді, коли зайшли німці в Україну, То німці відновили тут автокефальну церкву, дозволили. І безперечно, що Сталіну треба було такі контрудари, тому він відновлює Московську патріархію, яка, ну, хто хоче почитати, це, очевидно, це називається сергіанська єресь, насправді, якщо ми говоримо про контекст церкви. Так от, друзі, Києво-Печерська лавра – наша святиня. І ця святиня належить сьогодні Росії, і ця святиня знаходиться на території Національного державного заповідника. І тому необхідно, очевидно, тут сьогодні говорити про те, що нам потрібно закривати лавру на реставрацію, ті приміщення, в яких знаходиться російська церква. Бо ми не знаємо, кого вони приховують, ми не знаємо, які вони роблять там свої висновки з всього цього. Але це люди, які сьогодні моляться за Росію, моляться за перемогу російської зброї, які керують, по суті, всією Україною, всією Московською церквою російською в Україні, це от лавра. І тому я не знаю, як треба пояснити, очевидно, державним діячам, я не можу радити, не можу критикувати, але хочу сказати, що треба зупинитися і робити з лаврою висновки. Тому що лавра на сьогоднішній день наша пам'ятка історії, наша пам'ятка сакральної культури знаходиться в руках Росії. І саме з лаври ведеться керування всіма іншими російськими церквами, які існують в Україні. Друзі, підписуйтесь на канал мій, я прошу лайкайте, поширюйте, тому що ми сьогодні бачимо, в Ютубі починалась знову боротьба за український простір, який намагаються вибити росіяни. І в тому числі дякую вам за донати. Ну, з вами був український історик Олександр Алфьоров. На все добре.